Відсьогодні ранок вдома розпочинає дуже важливу місію. Ми будемо допомагати прилаштовувати тварин з притулків. Тепер в наших етерах ви будете бачити історії чотирилапих, які шукають родину.
А раптом ви та сама людина. Не бійтесь брати собак з притулків. Ви отримаєте найбільшу винагороду, якої всі так прагнуть. Безумовну любов, яка не минає, не заздрить і ніколи не зраджує.
Корд, пішли! Ми центр врятованих тварин URSA. Сьогодні з нами Корд. Зараз ви бачите абсолютно здорову і сповнену <laughs> жаги до життя собаку, хоча Корд до нас зовсім прибув не таким. Він був зовсім лисий, все його тіло було покрите ранами, і він був зовсім дуже-дуже-дуже худий і обезводжений. Його врятував підрозділ Корд, вони його знайшли в лісі, де собака лежала лисою. Навіть спочатку це було тяжко зрозуміти, чи собака це взагалі. Вони передали його до нас, <laughs> ми його вилікували. Зробили необхідні всі дослідження, аби вилікувати цю хворобу. Стерилізували і вакцинували. Зараз Корд готовий їхати в родину. Він дуже класно купається, <laughs> тому якщо ви любите їздити на озеро, на рибалку, Корд – це саме той компаньйон, який з вами буде класно проводити час. Якщо ви хочете забрати Корда додому чи стати його фінансовим опікуном, ви можете перейти по QR-коду, що бачите на своїх екранах, та зв'язатися з нами.